Друзі, це коротке ознайомлення з компанією Інтертрейд. Це команда, яка займається пошуком ваших автомобілів. Команда професіоналів. Що ви, друзі, всі улибаються. Ще раз його покажи, це команди професіоналів, які вони щасливі працювати і шукати вам ваші авто. Вони дійсно приганяють автомобілі по дуже гарних цінах. Давайте я покажу всередині наш офіс. Ви його можете оглянути зовні. Це парковочка для наших клієнтів. У нас є дуже смачна кава. Запрошуємо всіх в гості до себе. Ідемо, подивимося їхні робочі місця. Я вас проведу, де ви можете заходити. Піднімаємося на другий поверх, і ми бачимо вхід куди. О, блін, чуть не забив. Бачите? Вхід, де здійснюється саме дійство викупу автомобіля. Не буду знайомити всіх з кожним. Це просто це наша команда, там сижу я. Бачите, там от біля карти. Зараз я вам покажу де. А це, от ви бачите, моє робоче місце. Гарно я собі світ повісив над собою, щоб можна було показувати вам, звідки пливуть ваші автомобілі. Поїхали далі на сервіс і на малярку. Ми завітали на сервіс, де ми збираємо і ремонтуємо ваші автомобілі до малярного процесу. Коротке ознайомлення. Це побиті Тесли. Все стоять побиті Тесли, які чекають своєї черги. Працюємо з хлопцями, які приїжджають зразу сюди, забирають ці подушки безпеки, відновлюють, також заміна скло. Ви бачите тенденцію. У нас практично 90% знаходяться на сервісі одні Тесли. Давайте всередині більше покажу детальніше, що ми маємо по майстрам. Маємо ми 4 стенда, це один, другий. Ділено на два сектора. Тут працює два майстра і тут працює два майстра. Є такий легесенький підкатний стендік на щось неважке. Також ви бачите, в роботі завжди у нас Тесли. І ще такий капітальний стенд, де ремонтуються машини. На дворі один підйомник, де ми все доскладуємо. Зараз ви бачите, я тут трошки насвинячив, моя Тесла висить. І там також розбираємо. Що, друзі, поїхали на малярочку. Це ми завітали на нашу малярку, на нашу територію. Тут ми фарбуємо автомобілі, можу показати нашу парковочку. І це тимчасовий пункт, де ми розгружаємо автомобілі перед відправкою до вас в місто. Вони тут розгружаються, ми визиваємо водіїв, вони забирають і їдуть. Або ті, які вже приїхали з рихтовки, залишаються тут і їдуть вони в малярку. Це наша малярна камера, друзі. Тільки що я би вам би провів би екскурсію всередині, але мене маляр не пускає, бо тільки покрасили, пофарбували, що X5. Да, щоб не впав ніякий мусор. Можете подивитися, оце наша робоча зона. Ми тут збираємо автомобілі. Хлопцям зараз проводять якісь мінімальні навчання. Приїхали якісь люди, демонструють свою продукцію. У нас є такі всякі сушилки, підйомники. Там зараз зробимо там детейлінг-центр, більш цікавіше вам буде показувати відео, воно буде гарніше. Ну, якось так. Давайте підсумуємо компанію нашу Інтертрейд. Ми привозимо дуже багато американських автомобілів Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день, це травень місяць 2004 року, біля 100 автомобілів кожен місяць нас замовляють люди. Всі задоволені, всім все подобається. Позиціонуємо себе як фірма, яка робить повний супровід автомобіля від викупу до повного відновлення. Тому ми повідкривали оці рихтовочні малярні цеха.
Щоб вам було зручніше, ви не займалися пошуком запчастин, щоб приїхали, забрали готовий автомобіль. Компанія Інтертрейд 8 років на ринку і знаємо все про автомобілі з Сполучених Штатів Америки.